Що таке різниця в поняттях? Це коли вони говорять про фуагру, шампанське та ікру, а ми з вами говоримо тим часом про Дебальцеве, Піски та Маріуполь. Поки справжні патріоти в окопах боронять Україну, ці ділки ріжуть її на шматки та розпихують по кишенях під акомпанемент відкоркованих пляшок шампанського. Програма «Гроші» вполювала одіозних політиків та бізнесменів, які не соромляться шикувати, поки в країні йде війна.
Запеклі вороги. У Верховній Раді народні обранці ненавидять один одного, погрожують,
Депутатів-регіоналів, які голосували за криваві диктаторські закони.
а інколи навіть б'ються.
Ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. Стоп, зупиніться.
Щиро чи знову гра на камеру? Програма «Гроші» розпочинає власне розслідування. Де шукати народних обранців у вільний від телекамер час? В найдорожчих бізнес-центрах столиці. Тут мирно сусідствують представники практично усіх парламентських фракцій.
Я прошу займати свої місця.
Побачити тут можна і Олеся Довгого з охоронцем, екс-регіонала Баграєва. Чоловік, дуже схожий на колишнього регіонала Сергія Кацубу, теж спокійно виходить із Корнегі-центра. І навіть Миколу Рудьковського. У Рудьковського, як бачимо, все добре. Купа охорони, а раптом війна. Новий «Лексус» пан Рудьковський навіть дверцята не відчиняє сам. Не будучи народним обранцем, Рудьковський, от так диво, відвідує Верховну Раду. Плідно працює для виборця і чоловік, як дві краплі води, схожий на радикала Сергія Рибалка.
Фракція Радикальної партії блокує парламентську трибуну.
Що чи хто заманює депутатів різних політичних сил у один цікавий бізнес-центр?
Можливо, розкаже козак-депутат. Ось із бізнес-центру Карнегі чимчикує Михайло Гаврилюк.
З якої причини сюди прийшли?
Е, з якої причини я прийшов? Е, Ну як з якої? Я хочу узнати, де знаходиться, як розвідчик, понімаєте? Хочу узнати, де ті регіонали засідають, і чого вони до сих пор там засідають, чого їх ще до сих пор не вигнали.
Ага.
Бо от я оце розвідчик такий.
А, тобто не скажете, чому ви прийшли сюди?
Ну та ще, як не сказати, та ще вам тільки що розказав, що я такий гость, у мене нема гостей.
Ага, ну до когось в гості, да, ви з кимось зустрічались?
Я кажу, я як розвідчик, типа попити чаю.
Ага. Ну ви годину були от у бізнес-центрі цьому, тут багато серйозних людей.
Ага. Е, да, дуже їх багато там є. І ж можу вам сказати по-чесному, так між нами дуже багато є регіоналів, які ще не добиті, які до сих пор там сидять.
Ага. Так. Ага.
Ну нічого, я думаю, що якщо туди занести пару гранат, значить їх там не буде.
Угу. Ага. Тобто не скажете, чому ви заходили сюди, да?
<laughs> Вам усіх благ, ну як чого, по ділам. Все по ділам та по ділам. Ну ви знаєте, що я ділова людина, от, і рішаю серйозні діла.
Угу. Ага. Добре, дякую. До побачення.
Вам всіх благ, будьте здорові.
Війна війною, а обід за розкладом. У вільний від бізнес-центрів час державні мужі харчуються у ресторанах. Вони днями пліч-опліч в парламенті. Що можна вирішувати поза радою? Ліворуч – адміністрація президента, праворуч – Верховна Рада. Ось, наприклад, розціловуються в щічки два нардепа від блоку Петра Порошенка. Власною персоною Дмитро Андрієвський. А це Олексій Савченко. До Верховної Ради Олексій Савченко був співаком.
Жизнь игра, ты послушай меня. Жизнь сплошная игра.
Тепер ніяк не забуде богемне життя. Щонедень приїжджає в улюблений ресторан. Депутатська група «Воля народу» теж не оминає розкішний ресторан. Андрій Деркач уважно слухає. Володимир Бандуров настільки виснажений, що не має сили вдягнути кожушок. Традиційні обнімашки і можна їхати в державних справах. Схоже, любить піцу і колишній нардеп-регіонал Максим Луцький. Але найбільше охорони прикуто до цього «Мерседеса». Начхавши на правила дорожнього руху, його запаркували посеред пішохідного переходу. Хто ж приїхав з такими почестями? В ресторані ми помічаємо аграрного олігарха Олега Бахматюка.
Поряд сидить і мило спілкується. Чоловік дуже схожий на нардепа Вадима Денисенка. Момент, коли олігарх сідає у свій мерседес, охоронці авжеж приховують від телекамер. Програма «Гроші» звертається до народних депутатів. Обов'язково повідомляйте нам про свої обіди в ресторанах, вояжі по бутіках і зустрічі у бізнес-центрах. А раптом у вас виникне бійка з колегами. Ми з задоволенням покажемо це на всю нашу злиденну країну, як ви любите.